Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Ford Edge 2018 року, 2.0 бензина, 29 тисяч кілометрів. По автомобілю фари у нас оригінал, безпека вся ціла, фари у нас ксенонові, це комплектація SEL. Колеса у нас нові, без виробітки, в хорошому стані, розмір коліс 245 60 18. Мішелін це у нас, тормозні диски без виробітки. Тормозні колодки також в хорошому стані присутні, безключовий доступ на всіх дверях. Код на дверях присутній у нас також. 4 стеклопідйомника, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал у нас присутній. <clears throat> Електросідушки водія і пасажира, датчик світла, круїз-контроль, мультируль, кнопка старт-стоп заводиться і глушиться з кнопки, п'ятизіркове переключення передач, датчик світла, датчик доща у нас присутній, задня камера, задні парктроніки присутні у нас. Це все присутнє. Кондиціонер заправлений, двохзонний у нас клімат для водія і пасажира. Карти дверей у нас не затерті, не протерті, в хорошому стані. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прикурена, є ізофікси для кріплення для крісел дитячих. Все в хорошому стані. Задні парктроніки, задня камера у нас присутня в автомобілі. Задня сіточка присутня. Запаска, домкрат, ключі присутні у нас. Салон в хорошому стані, він у нас не затертий, не роздертий, не продертий, тобто в дуже хорошому стані. По салону ніяких нюансів немає. Це стан нового автомобіля, якщо відверто, 29 тисяч кілометрів. Взагалі ніяких потертостей, нюансів немає. Все в дуже хорошому стані. Електросидушка зі сторони пасажира. Кондиціонер дує холодом. Прикурювач у нас, місце для телефону відділення. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Лобове у нас також рідне, не міняне. Він-код буде відкритий, можете переглянути.
Безпека вся ціла. Мотор не мився, все заводське, все в ідеальному стані, все як було. Ніяких нюансів, зауважень немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній, звичайно, але тільки біля автомобіля. Також забув сказати, що в таких автомобілях стоять жалюзі у нас. Їх переважно ніхто не ставить. Якщо була удар в морду, ставлять обманки. Тут жалюзі присутні. Тобто тут жалюзі присутні, вони закриваються, щоб швидше машина прогрілася, вони відкриваються, щоб швидше машина охолола. Тобто вони тут присутні, тобто тут все повністю зроблено як з заводу. Ніяких обманок, ніяких нюансів немає. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. На всі запитання дамо детальну відповідь.